Людина, немов подих вітру, дії її, немов тінь, що минає. Господи, нахили небеса і зійди, торкнися гір, і вони задимляться, блисни блискавкою і розсій їх, випусти стріли свої і нажахай їх. Простягни руку твою з висоти, визволи мене і врятуй від великих вод, від рук чужинців, що вустами своїми марне промовляють, і чия правиця діє неправедно. Блаженний народ, чий Бог Господь.